Вітаю вас, любі малята! Я вам ляльку покажу і про неї розкажу. Ось у ляльки голова, ось у неї вушка два, ротик в неї невеличкий, носик є і щічки, оченята є і брови, рученьки малі чудові, ніжки в лялечки швидкі, взуті в нові чобітки. До нас у гості завітала лялька Оленка. Вона хоче дізнатися, чи схожа вона на нас. Давайте відгадаємо загадки, і ми дізнаємося, які частини тіла є у людини і для чого вони нам потрібні. Слухайте уважно. Щоб ходити швидко пішки, є у діток спритні ніжки. А що ще вміють робити наші ніжки? Наші ніжки вміють стрибати, бігати, стояти, повзати, присідати, танцювати. А зараз наступна загадка. Діти іграшки беруть по дві, по три штуки. А для цього потрібні нашим дітям руки. Що б ми робили без рук? Адже вони нам завжди в пригоді. За допомогою рук ми можемо брати різні предмети, малювати, їсти, гратися, одягатися. Руки працюють весь час. Вправні пальчики у нас. Послухайте іще одну загадку. Він всі частини тіла тримає, живіт і спину має. Що це? Це тулуб. Голівка так крутитись вміє, бо їй допомагає шия. Ось шийка у діточок яка, рухлива дуже та гнучка. А ще є у вас гарненьке, веселеньке личко. У мене личенько маленьке, в мене личко веселеньке. Личенько моє радіє, бо робить багато вміє. Вушками я слухаю, носиком я нюхаю, оченятами дивлюсь, а губами я сміюсь, язичком я розмовляю.
а зубами все кусаю. В мене личенько гарненьке, в мене личко веселеньке. Діти, а розкажіть ляльці, навіщо нам очі? Вірно, очима ми бачимо. А навіщо нам вуха? Так, молодці! Вухами ми чуємо різні звуки. Скажіть, а навіщо нам ніс? Так, носиком ми дихаємо і розрізняємо запахи. А скажіть, навіщо нам рот? Рот нам потрібен, щоб їсти, розмовляти, співати. А скажіть, навіщо нам губи? Губи нам потрібні, щоб посміхатися. А ще ми губами можемо поцілувати маму. А навіщо нам зуби? Так, зуби нам потрібні, щоб кусати, жувати, гризти їжу. А навіщо нам язик? Язик нам дуже потрібен. За допомогою язика ми розмовляємо та їмо. А тепер пропоную вам пограти і порухатися. Повторюйте веселі рухи разом з тваринками. Стрибай, як зайчик. Літай, як метелик. Стрибай, як жабка. Погойдайся, як пінгвін. Стій на одній нозі, як чапля. Згорнися в клубок, як їжачок. Витягни шийку, як жираф. Стрибай, як мавпочка. Молодці, малята! Ви весело та вправно повторювали всі рухи тваринок. Лялька Оленка нам дуже дякує, тому що вона дізналася, що схожа на нас. У неї, як і у нас, є ніжки, ручки, голова, тулуб, шийка. Є оченята, вуха, ніс, ротик.
Усі частини тіла нам потрібні. Вони допомагають нам бути спритними, активними, веселими, здоровими та щасливими. Дякую за увагу! До нових зустрічей!